Перші вироби із бісеру вона виготовила у 3 роки, а вже в 7 брала участь у конкурсах. Про прикарпатську майстриню, яка змалку пропагує українські традиції, Кирил Веряскін розповість.
Це Каріна Дмитрик. Її талант – бісероплетіння. Уже понад 10 років дівчина власноруч виготовляє традиційні українські прикраси – гердани. Нині має чималу їх колекцію.
Ще змалку мені подобалося працювати з бісером. Я завжди любила, це мене заспокоювало. Я почала в 6 років ходити на гурток з бісероплетіння, і для мене це було дуже гарно. Спочатку це починалося як хобі, тільки коли був вільний час, а зараз я хочу розвивати ще більше.
Із мистецтвом бісероплетіння Каріну познайомила мама, коли донька ще була в садочку.
У нас сім'я вся творча, ми всі щось творимо, вишиваємо і з бісеру виготовляємо різні прикраси, трошечки допомагаємо їй реалізовувати свої вироби, також в соціальних мережах, там вона їх і роздаровує багато друзям, знайомим, і потім десь колись щось їй вдається і продати з своїх виробів.
Перші створені Каріною гердани пригадує її вчителька з бісероплетіння Марія Чулак.
Дуже мені сподобалося, я її з першого стібка, який я їй показала, і вона зразу це все зробила. Це дуже рідко буває діти, тим більше в 6 років. І в неї дуже швидко вона, ну, все з першого разу, я можу сказати, з першого разу вона все робила правильно. І, в принципі, вона не розмовляла, не питалася, тільки дивилася на мої руки, що я їй показувала, і вона зразу все засвоювала. Вона робила ці всі вироби, от є програма, якою займаються діти, ну, то це вона освоювала, ну, можна сказати, за один день вона зразу освоїла урок, який йде на 5-6 уроків розрахований. Я сказала її батькам, що у вас дитина дуже талановита, нехай вона приходить на гурток і займається більше.
Каріна пояснює, у свої роботи вона завжди намагалася додати щось унікальне, щось своє.
Я хотіла щось змінити. Тобто ось тут, наприклад, защіпка мала бути одного кольору, я старалась завжди щось змінити. Так само ось ці всі. Тут кольори я підбирала такі, як подобались мені. Цей нахил був до фіолетових, до рожевих, бірюзових, щось таке. Тут більше часу витрачається, тому що тут є ось такі допліти, на них витрачається більше часу. Так само є ось ці низки, в яких теж дуже багато вкладається часу.
Ну, скільки потрібно для виготовлення такого?
Для таких робіт потрібно вже 2 тижні більше.
Та не герданами єдиними. Серед робіт Каріни також брошки, брелоки та силянки.
На даний момент більше подобаються силянки, мені їх зручніше і легше плести. Під одяг, то це під будь-який, кому як подобається. Є різні види цих силянок, є великі кризи, які в ідеалі для якихось виставок, для такого чогось. А є навіть, що під спортивний одяг люди одягають і їм це зручно. Ось це є нитки основи. Між ними будуть бісеринки, які будуть закріплюватися. Набрали рядочок і спускаємо все до основи.
Тоді кожну бісеринку потрібно між нитками і тоді це закріпити. Тобто ось так от.
А якщо десь збиваєтесь, що тоді?
Тоді треба підпороти, тому що буде узор не такий. Буде помилка.
Минулого літа Каріна вирішила подати заявку на президентську стипендію для молодих майстрів. Відповідь забарилася аж на 7 місяців. Каріна каже, вже й не очікувала на нагороду, втім її таки присвоїли.
Дуже була раділа за неї, чекала, тримала, кажуть, <laughs> кулаки. І коли в неї вже було відомо, що премію їй присудили, ну це було для мене так само радість і свято, бо це моя учениця.
Я хочу її вкладати у розвиток, тобто це можуть бути матеріали або й на свою справу. На місяць я витрачаю приблизно 5 тисяч на матеріали, тобто це і бісер, і нитки, і голки, і схеми навіть. Зазвичай воно не окупається, але нічого, будемо працювати над цим.
З часом дівчина планує заснувати власний бізнес, організовувати майстер-класи або ж відкрити студію бісероплетіння.